Можемо запитати, а для чого пам'ять цих, здавалось би, далеких в історії від нас соборів? Яке наше відношення до такого історичного минулого? Так, ніхто не буде перечити, що віра є очікуванням Божої ласки, Божої благодаті. Але задаємося і наступним питанням. Чи ми завжди просимо в Бога те, що є необхідне для нашого спасіння? Чи ми вміємо правильно вірити і звертатися до вищої сили? Як постійно показує Біблія, віра – це не щось суб'єктивне виключно. Більше того, віра – це шанобливе прийняття, зберігання, розвиток і передавання всього того досвіду, який був перед нами, досвіду духовного та знання. Все, що стосується віри в Пресвяту Тройцю, віри в Господа нашого Ісуса Христа, віри в Пресвяту Богородицю, в святих, в Церкву, все, що стосується життя і поведінки християн у цьому світі, було висловлено в канонах тих шести Вселенських соборів. Це все правдиве і незамінне. І під цим величезний труд, праця, піт, духовний подвиг десятків, а то й сотні християнських поколінь.